Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Всім привіт! Сьогодні 27 квітня, уже більше 2 місяців іде війна, і десь 2 місяці я вже не була вдома. Що б я робила, якби не цей пес, не зрозуміло. У мене вже лежать 2 відзнятих відео, які чекають монтажу, але я вирішила знімати ще й третє. Все тому, що поки я знімаю влог, я дуже гарно відволікаюся від новин і від всього трешу, який відбувається навколо. Я стараюсь знайти собі якусь цікаву справу, щоб її зняти. Постійно ходжу з камерою і стараюся знайти якісь цікаві моменти, щось гарне навкруги. І це реально дуже відволікає. Ну і потім монтаж теж він занурює в себе, і ти там годинами сидиш в цьому ноутбуці, підбираєш музичку, робиш, щоб все було гарненько, потім публікація. Коротше, весь процес створення відео на YouTube забирає багато часу, приносить багато задоволення і головне, що дуже гарно відволікає від новин. Але для цього теж потрібне натхнення, тому що останні там декілька днів не було у мене ні натхнення, ні сил щось знімати. А сьогодні я відчула невеличку крапельку бажання знімати влог і вирішила відразу до цього приступати, тому що апетит приходить під час їжі, і якщо є вже маленька крапелька голоду, то потрібно його втамовувати. Ось такі метафори в мене. Вже минули великодні свята. Це був перший Великдень, який я зустрічала не вдома, не зі своєю родиною. Чесно кажучи, думала, що все свято буду плакати, сумувати, але насправді цей день пройшов як звичайний будній день, просто із пасочками. Пекла до цього 2 види пасок. В п'ятницю пекла крафіни. Мені не сподобався результат. Вони вийшли смачні, але не виросли так, як я хотіла, і візуально виглядають не так симпатично. А ось в суботу пекла паски по більш класичному рецепту, і вони вийшли дуже смачні. Посилання на рецепт залишу в описі. А ось десь тут зараз додам фотографії своєї пасочки і яєць. Яйця, до речі, фарбувала куркумою. Мені дуже сподобався результат. Вийшли такі красиві жовтенькі яєчка. Час фарбувати яйця. Для початку гарненько помиємо їх під проточною водою і займемося фарбником, а саме куркумою. Я взяла 30-грамовий пакетик і висипала його в кастрюльку. Враховуйте, що посуд теж пофарбується. Ставлю яскраву рідину на газ і додаю до неї 2 столові ложки оцету. Коли водичка закипить, занурю в неї яйця і варю 10 хвилин. Потім виймаю їх і поміщаю в холодну воду. Ось такі жовтенькі яйця виходять. Дуже мені сподобалося, як жовте яйце виглядає на фоні синього неба, виходить прямо наш прапор.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Коли останній раз я їздила в місто, заходила в Аврору, придбала там собі ось таку фарбу для брів. Фірма Анна Класик чи Класік, Класик, мабуть. Темно-каштановий колір, 100% фарбування брів, стійкість кольору до 4 тижнів, легкість використання. Я такою ще ніколи не користувалася, раніше фарбувала брови фарбою Естель, вона в мене там вдома ще лежить, тому буду використовувати, коли повернуся. Але Естель, як виявилося, це російська фірма, тому більше її не купуватиму. Тут, мені здається, виробник Україна. Так, виробник місто Київ, компанія Artline. Але з кольорів був лише темно-каштановий і чорний, тому я взяла темно-каштановий. Сподіваюся, що він не буде затемний для моїх брівок. Перед використанням крем-фарби потрібно уважно вивчити інструкцію на звороті упаковки. Так, будемо розпаковувати і дивитись, що тут є. Інструкцію вони так добряче заховали. Так, змішайте в пластиковій або неметалевій ємності невелику кількість фарби та окислювача в співвідношенні 1 до 1. Нанесіть отриману суміш на ділянку шкіри площею 2 на 2 см на ліктьовому згині. Залиште на 30 хвилин, обережно змийте теплою водою. При відсутності проявів роздратування протягом 24 годин фарбу можна використовувати. Ну, чесно кажучи, на свій страх і ризик я не буду робити тест на алергію, тому що, якщо я вже вирішила фарбувати зараз, то чекати 24 години не хочеться. Комплектація упаковки розрахована на два використання. Ось я так розумію, один окислювач, одна крем-фарба, один окислювач, одна крем-фарба і ось така якась лопаточка, правда, не знаю, що ти нею не мішаєш чи не фарбуєш, така вона незручна. Так, видавити в пластиковий або неметалічний посуд вміст пакетів і ретельно перемішати в співвідношенні 1 до 1. Окей. Ну що, будемо мішати. Я взяла ось таку пластикову кришечку. Ось одна крем-фарба, один окислювач, 2,5 грам і тут 2,5 грам. Я думаю, що для фарбування брів цього буде багато, але щоб було легше дотриматись правильного співвідношення, буду змішувати повністю все. І плюс, якщо залишити, наприклад, половину в цьому пакетику, то навряд чи воно буде ще придатне до повторного використання. Чесно кажучи, використовувати нову фарбу завжди страшно.
Лопатка дуже незручна, вона дуже малесенька, її незручно тримати. Краще б вони її не клали в набір і зекономили невелику кількість пластику. А я думаю, що в кожному домі можна знайти щось, чим можна розмішати цю суміш. Зараз воно, по ідеї, буде темніти. Я підготувала ще спирт, ватні палички і ватні диски. Зараз диском протру брови, щоб їх трохи обезжирити. І буду фарбувати, а палички на всякий випадок, щоб підтерти зайве. І ще наносити фарбу буду ось таким скошеним пензликом, яким зазвичай фарбую брови. Ну, з Богом. Залишилося почекати 15-20 хвилин, але я думаю, що десь 10-13 почекаю і вистачить для першого разу, тому що взагалі не зрозуміло, як воно візьметься і як воно буде виглядати після того, як я змию фарбу. До речі, в мене часто виникає така проблема, коли я фарбую брови, що я забуваю, що я їх фарбую, починаю займатися своїми справами і просто дивлюсь на годинник, а вже пройшло там не 15-20 хвилин, а добрих 30-40. Але з попередньою фарбою це завжди проходило безслідно і брови виглядали цілком нормально. А з цією фарбою я сподіваюся, що не забуду, <laughs> що вона в мене на бровах, і не буду експериментувати. Тому зараз наведу будильник, зараз 12:33, наведу на 12:45. У мене 12:43. Будильник навела і покажу вам ще, скільки фарби залишилося. Дивіться, цілком можна пофарбувати ще, мабуть, пар 5 брів, але мені прийдеться її просто викинути. А зараз зроблю, як всі б'юті і не тільки б'юті-блогери. <laughs> І ось такі брівки вийшли після змивання. В принципі, результатом я задоволена. Колір цілком співпадає з кольором мого волосся. І волосинки, і шкіра профарбувалися гарно. Буквально день-два брівки стануть трішки світлішими і будуть виглядати взагалі максимально натурально. Тому ця фарба має місце існувати в вашій косметичці. В попередньому влозі я показувала, що зв'язала за час війни, і показувала, над чим працюю в даний момент. Так от, в'язала я шопер, і вчора я його закінчила. Ось така краса вийшла. В'язала із тоненьких бежевих натуральних ниток у дві ниточки. Мені дуже не вистачало сумки, яку можна кинути на плече і піти десь в магазин, щоб в неї ще щось містилося. Також вона буде круто виглядати на пляжі, така світла, ніби солом'яна. Загалом я дуже задоволена результатом, вийшло рівненько, при тому, що я геть не майстер по в'язанню.
Проте, така в мене краса тепер є. Зараз я планую пообідати і потім піду на пошту і в магазин. Заодно вигуляю новенький шопер. Складу в нього найпотрібніші речі. Гаманець, паспорт, без нього зараз нікуди, навушники, чохол, звичайно ж, бежевий, і павербенк. У мене телефон уже погано тримає зарядку, тому без нього я теж зараз нікуди не виходжу. Потім покладу ще шнур для зарядки і все, і можна йти. Опа! Я вже повернулася додому, забрала посилку, замовила піцу на вечерю, щоб вже нічого не готувати. І зараз вам покажу, що мені прийшло. Ось така невеличка коробочка. Ой, тут щось дуже маленьке і миленьке. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну. Дуже гарно. І візитівка. А зі зворотнього боку на візитівці фотографії, які робила я. Це магазин, з яким я вже співпрацюю дуже давно і роблю їм фотоконтент. І це не моє замовлення, це просто нічничок, який я маю пофотографувати. Я завжди дуже люблю отримувати такі посилки, тому що ти їх відкриваєш, а там зазвичай безліч різних прикольних штучок. Ти їх розставляєш, роздивляєшся, думаєш, як їх краще сфотографувати, як показати цей товар з кращого боку, щоб після перегляду фотографії його захотілося купити. І ось зараз подивимося, що я буду фотографувати завтра. Ці силіконові нічники – це окремий сорт релаксу. По-перше, вони дуже м'якесенькі, бачите? Ідеально підійдуть для діток. А по-друге, вони дуже гарно світяться. Ось так вони переключаються. Бачите, два режими. Кольоровий.
Можна закріпити колір ударом. Ось, оп. І має горіти. До речі, можна не обов'язково бити ось так зверху. Можна просто ставити, і воно теж буде змінювати колір, бачите? Заряджається такий нічничок від USB, тому не потрібно паритися за батарейки. І, не знаю, зараз, коли повітряна тривога, коли потрібно ховатися в коридорах, робити світломаскування для діток, це просто бомба-ракета. Залишу вам посилання на магазин в описі. Мене ніхто не просив про нього розповідати, це моя щира рекомендація.